Не буду присутній в цьому залі, щоб не склалося ні в кого ніяка думка, там якийсь тиск і так далі. Добре?
Тиск на депутатів ви своєю присутністю маєте на увазі.
Ну да. Я вибачаюся, покидаю зал.
Можемо вас запевнити, що тиску з вашого боку по відношенню депутатів ніхто не відчуває.
Моя присутність може буде на когось тиснути. Так що я покину зал.
Це зараз яке питання?
Дякую і до побачення.
Треба внести зміни тоді до порядку денного.
Ну, порадимося зараз, яким чином робити. Дякую, Микола Іванович. Пункту 2 частини 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад я, Шкаврон Микола Іванович, складаю достроково свої депутатські повноваження. Дата 11.07.12 року, Микола Іванович Шкаврон, підпис ідентична. Якщо об'єктивно, ми чули з вами заяву щойно Миколи Івановича, який звернувся до колег-депутатів з проханням задовольнити його заяву. Провівши консультації з головами комісій, кожен залишився при тій думці, яку він має. Але перед тим, як поставити питання на голосування, я хотів би, щоб і просив би вас, шановні колеги, звичайно, хто має бажання виступити з цього питання, зокрема, тому що питання своєрідне, це в історії чотирьох скликань Бучанської селищної міської ради вперше, де достроково депутат складає повноваження, неординарна подія. Я думаю, що вона варта того, аби ми обмінялися думками на загал і сесійну залу. Тож, будь ласка, перед тим, як поставити питання на голосування щодо задоволення заяви депутата Бучанської міської ради шостого скликання в багатомандатному виборчому окрузі Шкаврона Миколи Івановича, пропоную бажаючим головам комісій висловитися з приводу даного питання. Забігаючи наперед, скажу, що я з приводу даного питання як міський голова утримаюся, хоча по відношенню до кожного з вас маю категоричну свою позицію, раз люди обрали, то має працювати, але виходячи із поданої заяви особисто депутатом, то тут теж не можна бути категоричним, через що при голосуванні я буду утримуватися. Не знаю, яку позицію має з цього питання Василь Павлович Олексюк. Він висловиться, я думаю. Будь ласка, хто бажає виступити? Чи відразу до процедури голосування?
Ні-ні.
Хай голова фракції партії спочатку.
Виступ.
Будь ласка, бажаючі. Голова регламентної комісії, давайте я підскажу.
Депутат Белоруков. Я не знаю точных причин, которые заставили Николая Ивановича написать это заявление, но мое личное мнение, что я не могу поддержать или удовлетворить его заявление, так как <clears throat> я не вижу каких-либо действий или поступков, которые он совершил, что дало бы мне моральное право проголосовать за удовлетворение этого заявления.
Комісія розглядала дане питання?
Да, комиссия рассматривала этот вопрос. В принципе, два человека проголосовало за то, чтобы не удовлетворить заявление. Один проголосовал, чтобы удовлетворить, один воздержался.
Дякую. До регламентної комісії зауваження, пропозиції до рішення є, немає? Будь ласка, депутат Франко. Запитання чи виступ?
Ні, у мене пропозиція.
Пропозиція, будь ласка.
Ні, взагалі.
Тоді присідайте, Іван Анатолійович.
Добрий день, депутат Франко, 9 округ. Я звертаю увагу колег, що в проєкті рішення формулювання вирішили відмовити в задоволенні заяви депутата. Я вношу свою пропозицію альтернативну задовольнити заяву депутата Бучанської міської ради. І прошу її проголосувати так само, як першу версію, запропоновану регламентною комісією. А від себе хочу додати, що я на собі, наприклад, відчув, що таке депутатство і що таке громадське навантаження, да? Суспільне навантаження, як це раніше було. І, скажімо так, до обрання я уявляв собі трошки це по-іншому, наприклад. Да? Зважаючи на те, що я, наприклад, зайнята людина, я розумію, що і Микола Іванович не менш зайнята людина, враховуючи, де він працює і чим він займається. Тому, наприклад, особисто я його розумію. Якщо людина не може, чи не хоче, чи у нього не виходить працювати, яке ми маємо моральне право його примушувати. Тим більше, якщо людина не хоче, то і результат роботи її буде відповідний, навіть якщо ми його залишимо. Так? Тому я прошу підтримати саме мою пропозицію. Дякую.
Дякую, Олександре Анатолійовичу. Єдине зауваження, що потреби в цьому немає. Перша заява йде Шкаврона Миколи Івановича на голосування. Він в заяві своїй просить задовільнити його прохання, а пропозиція комісії вже відмовити. Так що в порядку надходження пропозицій першою буде поставлена, хто за те, щоб задовільнити заяву Шкаврона Миколи Івановича. Будь ласка, прошу, депутат Чечима, депутат Косенко.
Шановні колеги, я являюся заступником голови комісії земельної, де Микола Іванович був.
Являється головою, то я вважаю, що ми не можемо задовольнити цю заяву, бо на протязі, скажімо, майже 2 роки ніяких недорікань зі сторони ні громади, ні депутатського корпусу, ні, скажімо, міського голови до цієї людини, ну, не виникало.
Майже 2 роки.
От. Він сумлінно виконував свої обов'язки, і я не знаю, що його спонукало, може, десь якісь є певні фактори, але я вважаю, що це недоцільно і нераціонально, бо депутатський корпус, він повинен працювати як одне ціле і конструктивно. І ми, як депутати, повинні друг друга підтримувати і допомагати. Це, як сказав Анатолій Петрович, перший раз за всі каденції, скажімо, депутатські, і селищні, і міські. Тому я вважаю, що це недоцільно і нераціонально задовольняти його заяву. Дякую.
Дякую. Віталій Вікторович, будь ласка.
Так, Косенко. Дане питання було розглянуто на нашій комісії. І думка була така, що Микола Іванович добросовісно виконував всі свої обов'язки. Потім, незважаючи на зайнятість всіх наших остальних колег, я думаю, це не причина для того, щоб скласти депутатські повноваження. Це є громадський обов'язок, і я думаю, що він може і повинен виконувати депутатську роботу. Дякую.
Дякую. Ще бажаючі виступити? Будь ласка, Світлана Віталіївна.
Депутат Остапа, 5-й виборчий округ. Ми з Миколою Івановичем на 5-му окрузі разом працюємо. І я хочу сказати, що за 2 роки скарг на нього від виборців, принаймні до мене, не надходило. Він завжди відгукувався на всі прохання, допомагав чим міг. І я вам скажу, що незважаючи на зайнятість усіх нас, він все одно якусь частинку часу свого приділяв, там, особливо на вихідні, приїжджав сюди на округ і дивився, що треба допомогти. Після першої ж сесії, коли він визначився з округом, він об'їхав його, подивився, спитав, які тут проблеми, звертайся, кажи. І люди йому дзвонили, і нарікань не було. Це по-перше. По-друге, на моїй пам'яті була така ситуація минулого скликання, коли один депутат Олександр Марущак, окрім основної роботи, ще й був депутатом у двох радах: в Ірпінській раді і в Бучанській раді. І впорався з цим покладеним на нього обов'язком успішно, добув всю каденцію і Теж нарікань на нього не було. Тому я думаю, що, можливо, погарячкував Микола Іванович з цієї заяви, можливо, це була якась емоційна заява на чиєсь прохання, не знаю, піти. От, але я проти того, щоб він йшов, тому що ну, люди, я думаю, що не підтримали б його у цьому рішенні.
Дякую. У мене єдине прохання до ораторів, виступаючих, колеги, якось жвавіше. Слава Богу, Микола Іванович живий, здоровий, спасибо Богу тут, щоб знаєте, а то наче. Добре, ще бажаючі, хто хоче виступити, будь ласка. Будь ласка.
Ну, наша комісія не розглядала це питання, але ситуація є такою незрозумілою, досить складною, оскільки незрозуміла, мені здається, ми не можемо прийняти відставку.
Можна? Дякую. Є ще хтось, хто за те, щоб задовольнити заяву, може виступити в залі? Чи немає таких? Олександр Васильович, будь ласка. Можна так?
Шановні колеги, ну, те, що я сьогодні почув про Миколу Івановича, мені здається, що то інша людина. Якщо прізвище не звучало, то не зрозумів би, що це Шкаврон. Це перше. А друге, ну, знаючи півтора року роботу. А друге, це є чинне законодавство, є усне звернення депутата, є заява власноручно писана, все згідно пунктів закону. Тому я підтримую заяву депутата, ви ж, колеги, повинні підтримувати. Я підтримую цю заяву і прошу проголосувати.
Дякую. Шановні колеги, всі висловилися з приводу даного питання. Чи є ще бажання в когось?
Питання можна?
Громадськості, звісно.
До кого? У мене питання, ну, від себе, від громадськості, як завгодно, від представника засобів масової інформації до керівників політичної партії регіонів, в яку входить і Шкаврон Микола Іванович. У мене, ну, я так слухав колег його депутатів. По депутатській діяльності як депутата нарікань не було. Звіту, ну, коли звітувався, в принципі, теж був задовільний. Як голова комісії нарікань не було, звіт коли був в минулому році теж був, це все нормально. Із партії Миколу Івановича, я так розумію, не виключили. Із фракції, яка була створена в цьому році, також не виключили. Але зараз, ну, які такі підстави, що необхідно виключити із, ну, партії. Вірніше, не з партії, а з депутатської діяльності. Якщо він порушив якусь там партійну дисципліну, ну, я вважаю, що у нас, наприклад, в Бучанській міській раді, Виникли, ну, в цьому скликанні багато таких порушень партійної дисципліни. Я маю на увазі, що люди обиралися від однієї партії, а потім переходили в іншу. Можливо, доцільно було б також розглядати це.
Ігоре Степановичу, ваші припущення, будь ласка, висвітлюйте, ви знаєте де.
Так, в мене будь ласка, я висвітлю. В мене питання інше, ну, я зазначив, питання до керівників партії регіонів там, чи фракції партії регіонів у Бучанській міській раді. Що, ну, чим провинився Шкаврон Микола Іванович? От і все.
Будь ласка, Ігор Васильович хоче з приводу даного чи взагалі, будь ласка.
Я як представник партії регіонів, я обирався під першим номером, Шкаврон Микола Іванович обирався під другим. Констатую вам те, що Микола Іванович написав власноручну заяву, і тільки це являється на даний момент по розгляді. Є голова у нас територіальної виборчої комісії, в якій є дані документи. І я прошу проголосувати і виконати свою обов'язок.
Дякую. Шановні колеги, серед числа депутатів є бажаючі ще виступити? Немає?
Да.
Дякую. Микола Павлович, будь ласка. І завершуємо обговорення, добре?
Да. Ну, з цього приводу хочу сказати, на практиці в Бучі були тенденції такі, що це трошки в історію, але де депутати були обрані, а поки не був обраний головою, теж не могли приступити, поки рішення сесії не було, що ті ушли і так далі. Курйози були. Сьогодні, якби вгамувалася ситуація, працюємо і працюємо з головою, і з виконавчим комітетом, депутатський корпус працює, сформувався, ми налагоджуємо роботу. Я особисто не хочу, там, кажуть, партійні справи, кажуть, їх не вникати, але бачу позицію таку. Я запитав Миколи Івановича у перерві, ми будемо звітувати, ти готов звітувати? Він відповідає, що да. Значить, якщо тут не в перекладі трошки жартома, ми всі звітуємо, а чоловік каже, що проголосуємо, що не дамо можливість звітувати, от бачите курйоз. Слідуючий пункт. Проблеми на округі залишаються по теплу. Знову питання вирішувати, а він уходить. Значить, я особисто не буду підтримувати дану заяву. Треба все-таки подороблювати. Ми всі маємо мінуси, плюси. Якщо є, треба якісь недоліки, можна сказати, поправимо друг друга, але особисто я не буду підтримувати його прохання заяви.
Добре, дякую, шановні колеги. Завершуємо обговорення. Єдине, просив би, шановні колеги, особливо ті, хто ратують за задоволення заяви, не робити різких випадів, що не працював і так далі, бо дійсно треба буде, я як член партії регіонів, вимушений буду тоді ставити питання, а як же ж в лавах партії можуть бути ті, хто не працює, Олександр Васильович, не треба так робити. Кожен з нас десь не допрацьовує і так далі. Партія визначиться, як, що і до чого.
Можна вашого? Я не сказав, що він не працював, це по-перше.
Будь ласка.
А сьогодні з огляду земельних питань ми побачимо, що Микола Іванович з заступниками, з комісією працює плідно в частині наданні земельних ділянок. Буде сьогодні видно. От, то я не говорю, що він працює якраз.
Якраз
Скажімо так. Да. А що стосується...
навпаки, в його функціональні обов'язки входило плідно працювати, організовувати роботу комісії.
Звичайно, звичайно. А що стосується партії, там не виключили з фракції, ну, я вибачаюсь, Микола Іванович що, писав заяву про виход з партії, чи він писав заяву про виключення з фракції? Ні, заяв немає. Тому і з фракції не виключили з партії, я так розумію, спілкуючись з колегами.
Дякую.
А от заяву на виход з земельної комісії, складання повноважень, знаю, що писав, але не задовольнили. Ну, напевно, добрий працівник.
Дякую, що ви вибачилися за напад на членів партії.
А я не вибачався, Анатолій Петрович.
Ну, всі чули.
Де я не вибачався.
Ви сказали, вибачте. Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію Миколи Івановича Шкаврона задовольнити його заяву про складання, дострокове складання своїх депутатських повноважень. Прошу лічильну комісію рахувати. Хто за, прошу підняти руки.
12.
12. 12. Хто проти? Лічильна комісія рахує.
7.
7, 8, 8, 11.
Хто утримався? 11. Математика сходиться?
А ну ще раз, хто утримався?
Хто утримався, прошу підняти.
11. Ну то рахуй. Раз, два. Підніміть, будь ласка, руки тільки вище. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Хто утримався?
Вже не додали руки. 10, 11. Ну рахуй.
У мене пропозиція є лічильну комісію.
Давайте будемо вставати. Просто деякі опускають або
12 за задоволення заяви, скільки? 8 проти, решта утримались.
Шкаврона нема, Шкаврон
35 депутатів є в наявності. Секретаріат, будь ласка, відобразіть ці всі речі. Шановні колеги, ми з вами висвітлили думки, бачення, погляди щодо того, що відбувається, як відбувається. 35 депутатів, шановні колеги, в залі, офіційно зареєстровані.
Не всі голосують.
Зрозуміло, що вперше, я наголошую на тому, за 4 терміни роботи в органах місцевого самоврядування Бучанської селищної міської ради відбувається такий випадок, такий прецедент, я б сказав би, що депутат Бучанської міської ради, не закінчивши термін свого обрання, складає повноваження. Але хочу звернутися вдруге до вас, шановні колеги, відкинути в сторону особисті симпатії, в даному випадку симпатії по відношенню до колеги, депутатську солідарність теж в сторону її відкинути, тому що є письмова заява депутата, є його особиста згода. І норма закону говорить про те, що, на яку він посилається, він припиняє свої повноваження. Більше того, я з вами погоджуюся, шановні колеги, якби була ситуація, Шкаврон Микола Іванович сказав про те, що я хочу працювати депутатом Бучанської міської ради. Якщо це в тягость йому з основним місцем роботи, але він так хоче працювати саме в депутатському середовищі нашого міста, то написав би заяву і звільнився з основного місця роботи заступника голови райдержадміністрації Києво-Святошинського району, а прийняв рішення для себе працювати в сесійній залі. Він прийняв рішення і висловив свою думку сьогодні навіть, ось тут, кілька годин тому назад, про те, що основне місце роботи для нього є, це Києво-Святошинський район, а депутатство він припиняє. То качати, убаюкувати, просити, упрашувати, я думаю, в даній з вами ситуації буде зайвим. При всіх симпатіях, я ще раз говорю, хто які має. Тим більше, депутат складає свої повноваження не по мажоритарному обирався, а за партійним списком. Це якби у нас було по мажоритарці, треба оголошувати вибори достроково по тому округу, дообирати, процедура, хтось скаже, навіщо це треба. Партійний список. Склав повноваження, інший зайде колега-депутат, буде не менш успішно, я більш чим переконаний, працювати, аніж Микола Іванович чи будь-хто інший.
Погоджуєтеся, шановні колеги? Через що я повторно хочу поставити питання на голосування і в цьому прецеденті, який ми маємо, поставити остаточну крапку і перейти до розгляду не менш важливих насущних питань, які стоять у нас в порядку денному. Шановні колеги, прошу підтримати, хто із присутніх бажає, можливо, виступити, заперечити, підтвердити правильність наших дій. Іншого немає. Шановні колеги, тож ставлю вдруге на голосування пропозицію задовольнити заяву Шкаврона Миколи Івановича щодо дострокового складання повноважень депутата Бучанської міської ради. Хто за, прошу голосувати. Хто за?
Руки выше поднимайте,
Хто проти? Хто утримався?
4. Утримались.
Рішення приймається.